Добрий день! Сьогодні презентую виконання роботи головоломки з сірників, перестановка сірників, зсув сірників на 1, 2 та більше сірників. Підготувала Анікіна Анастасія, студентка третього курсу спеціальності комп'ютерні науки Києво-Могилянської академії. Отже, основні моменти. Сьогодні ми розберемо, що це за гра перестановка сірників, який був план її розробки, яка реалізація цієї гри на пролозі, та розглянемо поверхнево інші реалізації іншими мовами. Декілька слів щодо попередніх відео, які знайшла. Були різні реалізації, як пролог людина, людина-пролог, іноді обидва. Варіювалися також умови, наприклад, для когось це було додати один, для когось це було прибрати один, для когось це було перенести. Скажу, що складність трошечки нижча, коли немає варіювання, чи то додати один, чи то додати два. В ось цьому відео був цікавий, синеньким. В ось цьому відео був цікавий план розробки. Я трошки не згодна з порядком розробки, але кожному своє. Гарний графічний дизайн. Майже у всіх графічний інтерфейс був реалізований на JavaScript. Так, це відмінно від даного моєї реалізації, тому що ця реалізація була написана на Python, але з цим згодом. Отже, перейдемо до плану розробки. Все починалося з розбору кодів попередніх років. Далі було написання коду на пролозі, власного коду на пролозі, тому що через специфіку завдання попередні роки, коди попередніх років не підходили для даної реалізації. Була розробка інтерфейсу на Python, про це пізніше, і було підключення логіки до інтерфейсу. Отже, що ж це таке задача з сірниками? Головоломки сірників. Це задачі, в яких потрібно змінити положення декількох сірників у виразі, складеного з цифр і математичних знаків так, що неправильне рівняння стало правильним. Зазвичай такі рівняння мають форму, як показано це от на екрані, де цифри та знаки зображені викладеними сірниками у семисегментному стилі. І, відповідно, метою цієї гри є знайти такі перестановки сірників, які зроблять вираз математично коректним. Перейдемо до представлення цифр у пролозі. Це була ще та задача вирішити, як правильно представляти цифри або перенесення цифр з однієї в іншу. І оскільки кількість перестановок може бути більше за одну, тобто одиниця може перейти в 7, але ми також можемо поміняти четвірку на шестірку декількома перестановками. Отже, представлення кожної перестановки окремими фактами, тобто різними комбінаціями, було би занадто затратним дійством, бо існує багато різних перетворень одного числа на інше. Тому було вирішено мати єдине уніфіковане представлення чисел у вигляді бітових масивів, як ви бачите на екрані. Завдяки цьому можна реалізовувати просту логіку зміни одного числа на інше, просто замінюючи 1 на 0, а 0 на 1 у відповідних позиціях, так ніби ми переносимо сірники.
Переглянемо, перейдемо до представлення самого виразу. Прошу звернути увагу на екран, дуже гарне представлення. Якщо представлення цифр – це побітова форма сірників, то весь вираз можна подати як список, що складається з побітових представлень цифр та операцій. Для знаків операцій використовується одиниця для плюса і 0 для мінуса. Дорівнює ми нехтуємо, бо воно залишається незмінним завжди і завжди стоїть перед останнім числом. А як щодо алгоритму створення виразу? Отже, погляньмо на екран і розглянемо, як працює генерація неправильного виразу. Маємо початкове представлення рівняння у побітовому представленні. Щоб утворити з нього інший вираз, знімаємо певну кількість сірників, у цьому випадку 1, ми маємо зсув 1, тобто перетворюємо один з бітів на 0 і переносимо цю взяту одиничку в інше місце, там, де стоїть 0, тобто вільна позиція, яку можна заповнити. Якщо після цього новий набір бітів все ще можна інтерпретувати як валідні цифри та операції, наприклад, як ми бачимо на екрані 1 плюс 6 дорівнює 8, значить, отримано новий вираз. Якщо ж деяка комбінація бітів не відповідає відомій цифрі чи знаку, ми просто пробуємо інше перенесення. Цей самий принцип працює і у зворотньому напрямку. Щоб знайти розв'язок неправильного виразу, теж переносимо сірники в інші дозволені позиції. І якщо результат можна перетворити на правильне значення, задача вважається розв'язаною. Перейдемо до самого коду на пролозі. Це той самий код, що є в проєкті, просто в SWI-Prolog його трошки легше переглядати. Отже, як ми бачимо, представлення цифр і закоментовано представлено числа first zero. Що ж це таке за first zero? Це представлення з того місця. Якщо, наприклад, у нас є число 4, а нам його треба показати в двійковій системі, перед ним стоїть 0, але не той 0, який має скільки 6 сірників, а 0, який не має жодного сірника. Представлення знаків. Ми також маємо перенесення з бітової частини до expression, і навпаки, цей предикат також працює. У нас є <clears throat> розбиття, це для group expression, це для розбиття двоцифрових і більшецифрових виразів. Також у нас є перевірка валідності. Дуже важливо, нам потрібно знати, <laughs> що наш вираз валідний. І спеціальний для перевірки валідності побітового. І до генерації валідного виразу. Генерація валідного виразу просто береться два числа від 0 до одиниці, їхня сума або різниця має бути теж одноцифровим числом. І у нас є генерація неправильного виразу сірників.
Тут все, як було пояснено, знімається деяка частина сірників зі значенням одиниці і переноситься в позиції там, де сірників зі значенням 1. І прошу побачити на екрані, у нас є виконання ось такого запиту, там, де ми можемо побачити 1 плюс 8, це приклад з презентації. 1 плюс 8 – це згенерований правильний вираз, його представлення побітове, згенерований неправильний вираз і перенесення його в вигляд expression, в вигляд виразу. Так, і пошук працює також само, ми просто даємо цьому предикату неправильний expression, і він так само перебирає. Це просто алгоритм перестановок. Він просто перебирає, куди ми можемо перенести сірники так, щоб вийшов правильний і математично правильний вираз. Швиденько пройдемося по Haskell та Python кодам для реалізації цієї задачі. В Haskell ми також маємо представлення чисел як масивів сірників. Ми також маємо генерацію валідного expression у, ми також маємо, перепрошую, генерацію неправильного expression у. Так, і ми також маємо solve. І в Python, я перепрошую, так, в Python те саме, також представлення digit ів як масиву сірників, також є перевірка, чи правильно. Воно, expression – це масив сірників, є також solve. І на відміну від прологу, реалізація на Python – це просто ми вручну прописуємо цикл в циклі, перебираємо вручну ці нулі і одиниці, допоки у нас не вийде правильний вираз, або допоки ми не повернемося на декілька кроків назад і будемо перебирати ще раз, допоки от правильний вираз не буде знайдено. Довго затримуватися, давайте одразу перейдемо до демонстрації роботи самої програми і з чого вона складається. Вона складається з вже показаного файлику прологу, спеціального файлику для під'єднання прологу та до самого інтерфейсу. Що важливо, використовується ось ця бібліотека для спілкування з прологом, і за допомогою ось цього методу getExpression ми пишемо запит в пролог, той запит, який я демонструвала трошечки раніше, і витягуємо з нього правильний і неправильний expression. Тобто ось реалізація підключення на пролозі з нашого файлику. Ось тут ми запитуємо query, все підключення є. Тепер давайте перейдемо до використання. Отже, використовується ця query getExpression в генерації пазлу. Тобто ми підключаємо пролог, витягуємо з нього правильний, неправильний вираз і вже працюємо. Сам інтерфейс працює за допомогою ось цієї бібліотеки.
яка допомагає нам створювати кнопки, вікна і так далі. Дуже корисна, не перший раз з нею вже працюю, дуже непогана бібліотека. Отже, давайте подивимось на виконання цього коду. Так, як ви можете побачити, ми можемо генерувати задачу на 1, на 2 і на 3 перестановки. Воно спокійно генерується. Давайте ми просто для прикладу будемо користуватися перестановкою в один сірник. Маємо задачу. Як же ж її вирішити? Думаю, це 8 мінус 5 дорівнює 3. Перевіряємо. Рішення правильне. Ми можемо також скинути цю задачку і подивитися рішення. Так, тут було трошки інше рішення. Ми тут перенесли сірничок звідси от сюди, але наше рішення теж правильне. Отже, це була реалізація цієї гри. Можна посидіти, погратися, подумати. Її можна збільшити, якщо захочеться в майбутньому, і на задачу не з трьома, а з чотирма числами, на задачу з не одно, а двоцифровими числами, як забажаєте. Перейдемо до висновків. Отже, розробка цієї гри була цікавою, повчальною, але, чесно, доволі складною. Було перепробувано багато різних способів представлення чисел, а код на пролозі кілька разів повністю перероблювався. Спочатку планувалося створити вирази з двоцифровими числами, проте через велику кількість винятків і нюансів складність було зменшено до одноцифрових чисел, залишивши при цьому можливість у майбутньому розширити код для підтримки більших значень. Я нагадую про First Zero з прологу. З усіх реалізацій на різних мовах Prolog, Haskell та Python важко відокремити найпростішу, адже складність завдання залежала не лише від мови, а й від самої логіки, але це також залежить і від моїх реалізацій. Виникали також труднощі з розробкою інтерфейсу. Час на вивчення JavaScript в мене просто не вистачало. Тому, маючи попередній досвід роботи з Python, було вирішено реалізовувати графічну частину саме на ньому. Попри його непопулярність в цій сфері та кращі інструменти. Загалом, через специфіку логічного програмування на Prolog, ця задача виявилась доволі нетиповою. Проте її успішна реалізація стала ще одним нестандартним викликом, який мені вдалося подолати. Тож час точно не був витрачений задармо. Дякую за увагу!